Я, Антосюк Руслан Васильович, працюю на посаді фельдшера-рятувальника в пожежно-рятувальній частині аварійно-рятувального загону. Працюю вже 23 роки. Коли я дізнався про скупчення військ на кордоні, думки були різні. Треба було готуватись до всього. Напередодні самої війни сталося так, що по сімейних обставинах я поїхав в місто Київ. Коли приїхав в Київ, побачив, що почалась війна. По дорозі їздили танки, літали літаки. Було трохи страшно. Почалась війна, навпаки, треба триматись один за одного і берегти сім'ю через те, що це найцінніше. Їздив з піротехніками як медичний супровід, також в Донецьку область. Тоді будувались фортифікаційні споруди. Коли тоді перший раз почались вибухи, ну, стан був незвичний. Перебуваючи на цих територіях, да, перше враження, заїжджаєш і зруйновані будинки, зруйновані села. Для мене це було не вперше через те, що коли їздили і на відновлювальні роботи в 2021 році, там, ну, також бачили ці зруйновані села, закінчилась війна. Це саме перше, про що мріється. Ну, а там час покаже.